Все поле так до горизонту. Викопаний окоп. Тільки одна проблемка. Відвал землі в нашу сторону і зуби дракона в нашу сторону. Це для кого ці окопи риють? Хто не вірить, станьте на трасу Миколаїв-Херсон, проїдьтеся, подивіться справа. Буквально десь там посередині. Я розумію, що хтось помилився. Ну це ж вже декілька тижнів, як мені хлопці кажуть. Так може треба швидко переробити? А може хтось має за це відповісти? А вибачте, а окоп нічого не дає в полі. Де бетоновані взводні і ротні опорні пункти? Де підземні забетоновані ходи? Де в кінці кінців сталеві ангари для зберігання Б К? Ну бо просто в окопі в голому полі, ну хай повоюють Подоляк з компанією.
Ось так от.
Хм. Ну, давайте так. Окремо, тут трошки різні речі, окремо перше про зуби дракона в Запорізькій області. Просте питання, з якої відстані можна побачити їх з дронів, з космічних знімок, всього? Їх з космосу видно, лінії, де викладаються ті зуби дракона, ну, звичайно, з відповідним збільшенням. Як можна засекретити фортифікації на зразок зубів дракона, які робляться відкрито? От як? Не можна ніяк. Це є речі, які абсолютно відкриті, вони на місцевості, їх не ховають. Ми знаємо про розміщення всіх без винятку ліній укріплень з тих типу зубів дракона тощо, зовнішніх укріплень, які зробили рашисти на окупованих територіях на півдні. Дуже детально знаємо. Знаємо, як вони в Луганській області їх виставляли, тому що це все ідеально видно. Це все фотографується зверху, дрони, все інше. Тому відмовка нікчемна. Насправді все дуже просто. Це не перший варіант, коли починали планувати тендери, а потім різко їх скасували, тому що Прозоро дає реальну конкуренцію, дає кращого виробника, дає певні цінові преференції для держави, економить гроші державі. Але це не потрібно. І от знайшовся виробник, який дав нижчу ціну, а мав отримати замовлення виробник, який дав два рази більшу ціну. У даному випадку в Запоріжжі та сама історія. Федоров як людина, ну ніби ну, ще не зовсім адаптована в цій владі зеленій, який прийшов все-таки з Мелітополя, окуповане місто, побував в полоні, з катуванням всім, ну, йому ще хотілося зробити щось чесно. І тому він, відповідно до закону, оскільки дійсно ОДА, ОВА є безпосереднім суб'єктом оголошення конкурсів, і він мав на це повноваження виносити на це на Прозоро, Він це виніс на Прозоро, так як має бути за законом. І тут з Києва дзвонить, напевне, Кулеба, не той, що Дмитрій в Міністерстві закордонних справ цигарочки в інтерв'ю курить, а той, який заступник голови Офісу президента, а перед тим розкрадав Київську область на відновлювальних роботах, знаєте, такий зараз підвищення пішов, ну не зараз, а рік тому. І, мабуть, він, я думаю, дзвонить, тому що він стежить за такими речима, щоби, борони Боже, те, що можна вкрасти, не дісталося державі. І заборонив йому проводити тендер на Прозоро. А далі без Прозоро. Це вам куртки Шарапова, це вам бронежилети Богдана цього Хмельницького, це вам яйця по сімнадцять, це вам картопля за ціною ананасів і тому подібне. Все. Оце є те, що стосується дуже конкретної речі. Саме цих зубів дракона, їх зроблять. Тільки їх скільки мало там сорок п'ять тисяч зробити за ту суму, що дійсно смішне, це покриває маленьку діляночку. Їх зроблять за ту ж саму суму, ну, може двадцять п'ять тисяч, а може двадцять, а може ще менше. А може взагалі не зроблять, а гроші відмиють. Це, це класика корупції, відмивання страшне грошей і розграбування на воєнній ситуації. От Федоров стикнувся з дійсністю, з реальністю. Ліпше б залишався там цим, ну, в екзилі, в вигнанні, але мером Мелітополя, ніж ліз на ту посаду, де треба свою душу продати. Ну от, там вимога така, ти маєш красти і для себе, і для держави. Ти не маєш права не красти. Якщо ти не крадеш, то з тобою поступлять так, як з Пашинським, тебе посадять.
Тарасе, якщо вони призначають нового главу обласної адміністрації військової, і цей глава не, не робить перед громадою публічного зобов'язання розслідувати розкрадання гуманітарки в мільярд, мільярд, найтяжчий двадцять другий рік, то наш він там потрібен взагалі?
Mm. Угу. Так. Та безумовно. Ну, ну що, списали. Знаєте, була ілюзія. Насправді, ми ж знаємо, от того ж самого мера Херсона Колихаєва не повертають і не вимінюють, і ніхто навіть не пробує цього зробити, а мера Мелітополя дуже швидко повернули. Ну, свій зі своєї компанії, все добре, що повернули. Ні, слава Богу, кожен повернутий українець, це є до...
Ну, він, він не найгірший, але, але я думаю, що зрештою користі
Він не найгірший, але, але він їхній, він єрмаківський. Він повністю вже ліг під цю систему, тому давайте не будувати собі ілюзій, що він чи хтось інший, бо він в полоні був все, що він там буде якимось іншим. Ні, він буде тим самим, яким був попередній, яким була ота, як її там дама, яка заступниця була голови обласної військової адміністрації, яка там крала і красувалася в Таїланді.
на Тайвані десь відпочивала, чи, чи а, ні, в цьому, <laughs> ой, Таїланді, перепрошую.
Та, чи десь там, та, в Таїланді. Він нічим не буде відрізнятися.
Але про, про своїх згадав, тільки Зеленський буркнув за втрати, <clears throat> вискочив на повороті такий собі чмут І почав розповідати, що нарешті суспільство подорослішало, йому з ним треба вже говорити як з дорослим. Так, йолки-палки, так ти ж розкрив все ставлення цієї вертикалі. Ви ставитесь до українців як до ідіотів, а тепер що, пропонуєте дорослий діалог? А що дорослого було в вашому діалозі недільному, монолозі, полілозі, точніше, бо ви ставили цілу зграю, так би мовити, речників, а що, що там було дорослого?
Ага. Та не було нічого дорослого, була брехня, була підлість, було все.
Бо доросле – це тоді, коли право в першу чергу, другу процедури. Коли, коли говориться, що розікрали, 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 де розслідування? Нема розслідування.
Немає і не буде. Доти, доки ця влада вся не відійде, не втече на свої закуплені острови десь там Патагонії, чи десь там в Латинську Америку, я думаю. Мене вже регулярно питають, а куди вони будуть втікати? Не в Росію, ні.
Так нікуди не втечуть, тому що вони все вивели в крипту, а крипта тепер все бачить, служби бачать.
Ага. Ну, дай Боже, що американці то зробили, я на то дуже велику надію маю, бо якщо не зроблять, ну, то ця вся шваль в Латинську Америку збереться втікати.
Фінансова розвідка все бачить.
Ну, будемо бачити. А от тепер взагалі про серйозніше, тому що тут це просто один з елементів. Але мова йде про виділення взагалі коштів і реальну роботу щодо фортифікацій. Напрямок на півдні. Перше, на Роботине, на Роботинський виступ дуже сильно тиснуть Токмака. Вже десь там проривається, на щастя. От я слухаю тих наших експертів, які оцінюють цю ситуацію, поки що це робиться більше як розвідка боєм. Запускають регулярно невеликими групами в вигляді, в рівні там відділення максимум взводу. Вони заходять в Роботине, зранку наші їх всіх знищують повністю, всі сто процентів викидають і знову заходять, знову викидають. Тобто от кожної ночі відбувається випалювання певної невеликої групи саме там в Роботино. Але формується новий ударний кулак. Далі на напрямку туди на Гуляйполе, туди на Новомайорське. От там, там серйозно. І якщо там попруть, тут, в цьому напрямку виступу, тут наші мають фортифікації завдяки тому, що вони на певній ділянці біля Вербового зайняли російські. Вони сидять в російських фортифікаціях, вони зайняли кілька російських опорників, і вони там мають кругову дуже добру оборону. А там далі нема нічого. Там окопів нема. Там нічого нема. Тільки перша лінія.
Ну там в тому напрямку е, нібито дві лінії наші відбили і, і перетворили їх в свої.
Ну, це біля Роботина, а там в одному місці є, а далі, ну, біля Старомайорського є. Але от там, де є, ми сидимо в ворожих укріпленнях, ми їх маємо, наших нема. А тепер останнє, те, що пов'язане з виходом з Авдіївки. Що відкричала нова команда Сирського? З дуже гідними гучними словами відійшли на, на наперед підготовані позиції і все інше. Гарно прозвучало, правда? Зараз давайте я вам Десь я собі тут, от я сьогодні запис готував, я його процитую Порошенка, бо я там якраз деякі теми ті робив. От цитую. Я не можу спокійно на це дивитися, коли наші частини, а це й п'ятдесят дев'ята, з якою ми працюємо, п'ятдесят третя, і сто десята, і сорок сьома, вимушені були відійти. Три чверті з них відійшли на непідготовані позиції або на неякісно підготовані позиції, бо викопана траншея, де по коліна вода, це не є підготована позиція. І тому має бути чіткий план, чіткі завдання, хто їх організовує будівництво і фортифікації споруд. Я нагадаю, як це робилося. От тоді при цьому страшному, поганому Порошенку, Бариги, все. Кожна область дістала ділянку фронту, обласна адміністрація виділяла техніку, виділяла матеріали, виділяла фінанси, виділяла людей. От Порошенко пропонує, боїться певна частина населення воювати. От справді боїться. Добре, інженерні війська, рекрутинг до інженерних військ. Шість днів на тиждень, робота без бойових надбавок військових, без нічого, і створення другої, третьої лінії оборони. Там, куди напряму не прилітає, звичайно, заливання бетоном все. Нема. Я вже чув десятків військових інформацію, що вихід з Авдіївки, от чому зараз Ласточки не втратили, чому зараз далі ворог попре, чому є ймовірність, що на Покровське вийдуть, чому є ймовірність, що вони можуть вийти на адмінмежу з Дніпропетровською областю. Та з тої причини,
Ну, та, якщо на Покровське, то там уже
ну так, тому що нема фортифікацій в тому напрямку. Просто їх нема, і їх не роблять досі. Часів Яр. От зараз на тій ж прес-конференції Зеленського іноземний журналіст його сповістив, що є проблеми в часовому напрямку на Часів Яр. Наш верховний головнокомандуючий ще не знає про ці проблеми. Я думаю, що й Сирський, може, не зовсім знає, а іноземний італійський чи якийсь журналіст знає, що Часів Яр зараз атакують. І там починається Часовоярська операція. Напрямку Часового Яру від Defenses.
ну, як Бахмут, слухай, як Бах... з Бахмута вже, вже коли Бахмут атакували, Часів Яр били. Вже ж тоді
Били тоді, і було зрозуміло, що туди підуть, і це треба було робити. Слухайте, більше року було на укріплення в районі Часового Яру. Виявляється, від лінії фронту до Часового Яру там є е, серйозний перепад висот, до ста метрів де-не-де, дуже гарні для форт...
так. Артилерія в Часовому Ярі, Ярі якраз.
Так, ну тому то річ, це є ідеальні для створення фортифікації умови рельєфу. Якщо ворог їх перевалить, для нас, для Слов'янська, для Краматорська буде дуже погано. Але перед Часовим Яром, от Defenses е, фіксують, нема укріплень від слова взагалі.
Зеленському на цьому шапіто вчора хтось ставить питання, а що там з укріпленнями, як так бризким тоном? Що у нас добре? Що ви мене питаєте, а я тут до чого? Зневажливо, знаєте, по-хамськи. А далі каже, я чув, мені казали десь там, слухай, тобі казали, ти маєш зведення по цьому робити. Ти маєш саме твоє завдання дивитися і координувати дії уряду щодо укріплень. Мені хтось сказав, що на Куп'янському напрямку все добре. Отже, я доповідаю Володимиру Олександровичу, на Куп'янському напрямку дійсно з укріпленням все шикарно, тільки у ваших, не у наших. У наших нема. А у ваших, по другий бік, за спиною, по той, на схід від фронту, від Троїцького і далі, і зуби дракона, і лінія Суровікіна. Забетоновано, бутували, бетонували і готували минулого літа, до речі, там. Дуже активно працювали. Ми дуже тішилися, коли був удар по одній там школі, в якій розмістили робітників з якоїсь там області, чи Кемеровської, чи Іркутської, які будували їх з Іркутської області, привезли кілька сот людей виключно на будівництво фортифікацій. Привезли мільйон, мабуть, тонн бетону. Це все робили, там все забетоновано. Тому, Володимиру Олександровичу, на Куп'янському напрямку шикарні укріплення, тільки не у нас, у ворога. А наші землею прикриваються, своїми тілами прикриваються. От чому вся ситуація. Це, ну, мені здається, що це називається зрада. Де у нас є більш-менш укріплення, це там, де е, було трошки тихше, і Зеленський не простежив. От не вдалося йому відмітити, він прозівав. І Наєв зумів не зробити непогану лінію укріплень, бліндажів тощо по півночі. Це там, звідки ворог може напасти частково з Білорусі, а основне це Чернігівська, Сумська, Харківська область, які під дуже серйозною загрозою. Отам зробив, я так думаю, чи зараз їх почнуть розбирати навмисне, чи війська звідти ведуть, відведуть, бо укріплення без військ, толку то з них. Отака історія.